Buongiorno, любі мої друзі, і bentornati sul mio canale YouTube Impariamo con Lili. Багато хто з вас мене дуже часто питає: Ліля, які книги порекомендуєш для початківця, які книги купити, по яких книгах навчатись. Я довгий час не знала, що вам рекомендувати, оскільки багато книг мені нудні, а ви знаєте, я трошки по-іншому це все люблю, люблю, щоб було весело, цікаво, тому завжди вам відповідала, типу, що я не знаю, що вам рекомендувати. Допоки не натрапила на дуже класну edizione, Alma Edizioni, і вони мені надзвичайно подобаються. І якби я починала вчити італійську, я би була просто щаслива, якби я мала такі книжки збоку. Тому з радістю я вам їх порекомендую. Не, це не реклама, ніхто нікому не оплачував, я просто, вони мені дуже сподобалися. І я е, з радістю тепер їх використовую навіть собі для себе і для моїх там деяких програм. Мало з того, подивіться, які вони ще гарні. Українські кольори, ви розумієте? Дивіться. Blu e giallo. І я вам зараз про ці книги розкажу і покажу всередині, які вони класні. Значить, тут ми маємо одну книгу «Граматика». Тут все про граматику. Ragazzi, після цієї книги вам більше вже нічого не треба буде, чесне слово. І потім ця вже більше така тематична, бомбезна пропріо. Зараз я вам покажу теж всередині, що там є, тому що мало з того, що він всередині класний, так що можете подивитися всякі відео, аудіо, онлайн і все на світі. Отже, щоб довго не тягнути, зразу показую вам, які вони всередині. Ось дивіться, маємо таку grammatica pratica della lingua italiana A один, B один, бачите, B два тут написано. І book interattivo, коротше, дивіться, що у нас тут є. Indice, sostantivo, articolo, essere, avere, aggettivo, presente, ver- verbi irregolari, verbo stare, possessivi, forma impersonale, pronomi, найважливіше, ні? Дивіться, preposizioni, pronomi diretti, indiretti, condizionali, condizionale, mamma mia, коротше, тут є абсолютно все, що вам треба для граматики. І більше. Тому давайте, дивіться, я вам зараз покажу, як воно всередині виглядає, бачите? Малюночки, якісь такі esercizi, бачите, тут щось треба знайти. Бачите, тут у нас articoli, тут verbo essere, avere. Дивіться, знову малюнки. Ну, коротше, все так, як ми любимо, бачите? Тут десь є кросворди, щось таке. Коротше, вони ось це стараються. Дивіться, бачите, маємо теж такі кросвордочки. Дуже-дуже мені вона подобається, і я лише по ній. Якщо я щось хочу там знайти і не можу знайти, я вертаюсь до цієї книги. Бачите, <laughs> відмічено все, що мені треба. Я не пишу на книжках, а лише відмічую, бачите, мене є всякі такі штучки.
Ось так вона виглядає з середини, бачите? Дивіться. Chi ha ucciso l'italiano, crimini grammaticali a fumetti, comparativo superlativo. Коротше, ну вони бомбезні, молодці. Мені дуже подобається, як вони працюють, і вони мені найбільше подобаються в Італії, насправді. Indefiniti, вау. Ну просто бомба. Я точно знаю, що вам більше, ніж цієї книжки, не треба. Допоки я свою не випущу. Хе-хе. Так, так. І це, рахуйте, edizione aggiornata в них, що це є нова версія, тому вони тут додали всякого, що мали, ще екстра до цієї книги. Потім для новачків мені подобається ось ця книга А один. Бомбезна proprio. І дивіться, тут con video, corso, risorse online. Онлайн можна подивитися на багато там всякі відео, аудіо. В них на сторінці онлайн є також тести. Коротше, я, я дуже, дуже задоволена їхньою роботою. І дивіться, бачите, тут вже більш така глянцева, глянцеві сторінки, дуже класні. І, значить, тут більше, знаєте, тут тематично, все більше по темі, ніж лише граматика. Дивіться, наприклад, che cosa hai nella borsa, що в тебе є в сумці, ось таке, бачите, наприклад, потім що? Ascoltare, tu che lavoro fai, і ви там мусите перейти по посиланню і слухати, і тут відмічувати, бачите? Меню, Тратторія да Марія, розказують, що там у нас ще є, відеокорсо, теж подивитися відео, повідповідати на запитання, тест в кінці по граматиці, tradizione e famiglia, що тут є? О, про традиції всякі розказують, бразильяні, гречі, тедески, аргентині, не лише Італія. Ну, і тут треба, бачити, знову ку ар-код телефоном і послухати чи подивитися відео, що там буде. Ascoltare il Palio di Siena, про Сієну послухати і теж повідповідати на запитання. Бачите, тут більше таке тематичне. А, і в кінці, після того, як ви подивитесь відео і послухаєте аудіо, аудіо, в кінці завжди є тест di grammatica. Ну, коротше, ось якби я вчила італійську перший раз, я б дуже задоволена була цією книгою. Та я зараз задоволена. Знаєте, ось я дивлюся і думаю, клас, клас, клас. І хочу... Я тут кожну сторінку, ви розумієте, перечитала. І ніби як перший раз. <laughs> Знаєте, я себе такою студентесою відчула класно. Дуже мені, дуже мені подобається, як вони працюють. Коротше, я вже це сказала сто разів. Але, що правда, то не гріх, знаєте. Ось цю я рекомендую. Поки що лише їх. Поки що лише Alma Edizione, і в них ціла купа різних книг.
Але я лише ці знаю, які я вам зараз рекомендую, тому я їх і рекомендую. Тут є все, ragazzi. Я завжди вам е, говорю і там, не знаю, стимулюю, мотивую, як хочете, йти говорити. Не треба сидіти дуже багато над книжками. Ці книги, мені здається, реально все, що вам треба. Ось, маєте граматику, ви завжди хочете граматику, і маєте на А один вивчити щось про себе, там розказати. Ось, дивіться, в albergo ситуація. О, la strada. Я ще вам це не говорила, бачите? Дивіться, tanti saluti e baci. Отже, ну просто тут більше вже нічого не треба. Все, ось це все вивчили, баста. Йдіть на двір, говоріть, використовуйте, практикуйте, говоріть. Посилання внизу, e buono studio. Це все на сьогодні. Е, можливо, в майбутньому вам порекомендую щось більше, коли щось знайду таке, що подобається мені. Чао!